Так, починаємо грати Endling. Якась ігра про лисиць. Потенціальний дроп. Зараз подивлюся, чи стрім включився. Окей, хорошо. Я надіюсь, ігра коротенька. Надіюсь, коротенька. Що вона робить? Тобто через дерево не можна стрибнути, да? Странно. Ну і що? Ага. Ви що, издеваетесь? Як я пойму, що тут? Карабкатися, що там? Якісь люди палять ліс. Я думаю, якийсь пожар случився, це якісь люди палять. Понял? Ну, хз, це так бігати просто одну кнопку нажимати, то. Хз. Ну і що? Що я мав зробити? Що я мав зробити? А, це треба зажимати.
Це тільки прямо йдеш. Ну і що? Я так 3 часа буду бігти. Чому вони кнопки не показують, де можна стрибнути, що можна зробити? Милий дім. Мені вже можна дропати? Хто отець? Що я беру? Я вибираю між кимось. Я буду чорне лисеня. Кого я приймаю? Чи я наоборот вибрав кого цього вигнать? Боже, що за крінж ігра? 6 минут граю, мені вже хочеться дроп.
Да. Я вже хочу цього переходити до next ігри. Це вообще, ну, в натурі кошмар. Та нічого хорошого, наоборот, не случилось. Там повний кошмар, зараз поймеш. Якщо покажуть. Ну і що? І це я кожен раз так маю робити просто? Я хз вообще. Може, я ще щось помімо цього маю робити? Якась білка. Да, коротше, там чотири лисенятка. Чотири лисенятка. Одне чорне, друге рожеве, третє якийсь теж інший колір має, і ще коричневий. Від чотирьох різних отців цього лисенятка.
Я маю їм допомогти. Що я тут маю зробити? Да, даже до лисиць. Я поки не можу сказати, що я про це думаю в повній мірі. Через деяке время зможу. Чуть-чуть треба пождати, щоб я міг щось сказати про це. Ждем, ждем. Якщо я до того времени не дропну. Кожна секунда дорогоцінна. Так, я знову якесь озеро. Що тут? Бросок. Не можу бросок зробити. Понятно. Я якийсь горішок взяв і все. Це очередна игра для девочек, мені кажется. Це якраз для них. Мать лисиця проститутка. Собирає своїм дітям від разних отців їсти. Ідеальна игра. Да. Для фанатів. Лисичок. Памс, ягодки мені, вот. Ну, я це хотів сказати в більш грубішій формі. От бачиш, чорний. Чорний малыш. Забайтився на игрушку. Все, малыша вкрадуть зараз.
Ну так і заводять в підвал. Ондо ще один. Ну, у нас ще один чорний є, так що можна не переживати. У нас ще один чорний є. Так, тут ще один слід. Я не знаю, кому по кайфу це грати. Ну це ж просто ужас. Лабіринтна ігра в стилі гамна. Та я взагалі нічого не можу зробити, нікуди піти, куди я хочу. Ну і що? Тут слід обривається. Найдіть їду для остальних лисенят. Найс. Я можу ще й плавати. Да, я так і зроблю, я не хочу время тягнути. О, я не лисенятко, я не мать лисенятко, все. Не хочу цим займатися. Йдемо next ігру грати.